Вітаю всіх учасників і слухачів конференції. Мене звуть Світлана Петрович, я навчаюсь у сьомому класі за спеціальністю вокал мистецької школи номер два імені Олександра Константиновича Глазунова, міста Одеса. Науковий керівник Хитрова Вероніка. Тема моєї доповіді «ДахаБраха. Український етнохаус у світовій музиці». Вступ. Українська музична сцена багата на різноманітні жанри – від фолку до електроніки. Вагому роль у популяризації національної музики відіграють фестивалі, такі як «Країна мрій» та «Шішори». Особливої уваги заслуговує гурт «ДахаБраха», що поєднує етичні мотиви з сучасними експериментами та завоював світове визнання. Історія та творчість гурту. ДахаБраха була заснована у дві тисячі четвертому році Владиславом Троїцьким у стінах театру «Дах». Назва походить від староукраїнських слів «давати» і «брати». Колектив почав як музичний супровід театральних вистав, поступово перетворившись на самостійну музичну одиницю. Вони виступали на провідних фестивалях світу, серед яких Гластонбері, Роскілде, Вомад та Зігет. Гурт виступив, випустив шість студійних альбомів, зокрема «На добраніч» дві тисячі шостого, «Ягудки» дві тисячі сьомого, «Шлях» дві тисячі шістнадцятого. Їхня музика поєднує фольклорні мотиви з елементами джазу, електроніки та психоделічного року. Вони використовують широкий спектр інструментів, серед яких віолончель, дарбука, діджеріду, сопілка та буддійський гонг. Склад гурту. До складу гурту входить Ніна Гаренецька, Ірина Коваленко, Олена Цибульська та Марко Галаневич. Всі учасники мають ґрунтову музичну освіту, зокрема фольклористичну. Інструментальний склад та вокальні особливості. У своїй творчості ДахаБраха використовує широкий спектр музичних інструментів, поєднуючи традиційні українські та екзотичні інструменти, інструменти з інших культур. Серед них віолончель, дарбука, діджеріду, тромбон, акордеон, індійські табла, буддійський гонг, маракаси та російські трощітки. Таке інструментальне різноманіття дозволяє гурту створювати багатошарове та глибоке звучання, яке підкреслює автентичність та експериментальність їхньої музики. Вокальні партії виконувані всіма учасниками гурту, характеризуються поліфонічністю та використанням традиційних українських співочих технік, що додає їхній музиці особливої емоційної насиченості. Фольклорні джерела та експедиції. ДахаБраха активно займається дослідженням та збереженням українського музичного фольклору. Учасники гурту беруть участь у фольклорних експедиціях різними регіонами України, зберігаючи автентичність народні пісні та мелодії. Ці польові дослідження дозволяють їм глибше зрозуміти культурні особливості різних етнографічних зон та інтегрувати ці елементи у своїй творчості, зберігаючи при цьому оригінальний колорит та сенс пісень. Зокрема, у своїх композиціях вони використовують такі народні пісні, як «Що з-під дуба», що увійшла до саундтреку серіалу «Фарго», «Ой, карі очі, чорні брови», «Дівка Марусечка», що поєднує традиційний мотив із всесвітньо відомим Щедриком Миколи Леонтовича, та «Весна», яка імітує звуки пробудження природи та ритм давніх обрядових пісень. Сценічний образ та візуальна складова. Сценічні виступи ДахаБраха вирізняються не лише музичною, але й візуальною складовою. Учасники гурту виступають у традиційному українському одязі, доповненому елементами театрального костюму, що створює яскравий та запам'ятований образ. Це підкреслює їхній зв'язок із національною культурою та додає виступам особливої атмосфери, занурюючи глядача у світ українських традицій та сучасних музичних інтерпретацій. Міжнародне визнання та вплив. Завдяки своєму унікальному стилю та майстерному поєднанню традиційного фольклору з сучасними музичними тенденціями, ДахаБраха здобула визнання не лише в Україні, але й за її межами. Гурт активно гастролює по всьому світу, виступаючи на престижних музичних фестивалях та концертних майданчиках. Їхня музична музика сприяє популяризації української культури на міжнародній арені та демонструє, як традиційне мистецтво може органічно поєднуватися з сучасними формами, створюючи нові унікальні культурні феномени.
Висновок. ДахаБраха – унікальний музичний феномен, що несе українську культуру у світ. Завдяки експериментальному підходу та автентичності гурт став амбасадором української музики на міжнародній арені. У підсумок, ДахаБраха є яскравим прикладом того, як глибоке розуміння та повага до національних традицій можуть стати основою для створення сучасного мистецтва, що резонує з аудиторією по всьому світу. Наостанок пропоную послухати композицію «Що з-під дуба», яка стала однією з найпопулярніших композицій гурту. Дякую за увагу!
Що спати дуба та спати кореня, що спати дуба та спати кореня, там і вода першою в'яжить. І в'яжить, там і вода першою в'яжить, там і маннику та й коня поє.